Мої любі малята, я рада вас вітати. Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. А ми будемо незвичайне сьогодні заняття. Ми будемо з вами майструвати квітку здоров'я. Але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Молодці, ми привітались. І подивіться, до нас сьогодні з вами завітала квітка здоров'я. І вона нам хоче розказати, як треба себе поводити, щоб бути здоровими, ніколи не хворіти і рости, виростати і ставати дорослими. Подивіться, у нас з вами тут є різні картиночки. Що тут, дітка, гімнастику, як ви гадаєте? Це здоров'я? Так. Гімнастика – це здоров'я. Сон також. А коли ми завжди похмурі, ні, це дуже погано впливає на наше здоров'я. А різні солодощі, цукерки, печива з магазину також це погано впливає на наше здоров'я. А якщо ми кожного ранку вмиваємося, чистимо зубки, це дуже добре. А коли їмо овочі, фрукти, це також дуже добре. А коли ми посміхаємося, так, і це наше здоров'я. Посмішка, даруємо посмішку, і всіх нам також посміхається. А коли ми брудні і брудними ручками беремо їжу, це дуже шкідливо. А коли ми прибираємо, наводимо чистоту, так, це дуже корисно, тому що чистота, ще кажуть, запорука здоров'я. А якщо ви, дітки, довго сидите за комп'ютерами, за різними гаджетами, це гарно впливає? Ні. Це вас заторможує, ви не граєтесь. А якщо дитинка просто сидить, нічого не роблячи, то вона не росте. Давайте зараз поселимо наші позитивні емоції наші і наші гарні справи на нашу квітку. Подивіться, ми з вами все розказали, і вони зараз потраплять на нашу квіточку. Ось така гарна квіточка. А давайте ми сьогодні кожен зробить свою квітку здоров'я. Але вона у нас буде складати з 7 пелюсточків, як наша веселка. Ну що, почнемо? Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики.
Зранку квіточка здоров'я весело розкрилася, і до сонця потягнулася, і росою вмилася. Давайте ще раз. Зранку квіточка здоров'я весело розкрилася, і до сонця потягнулась, росою вмилася. Молодці! Починаємо роботу. Так, дітки, для роботи нам знадобиться олівець, ножиці, лінійка, клей, білий папір і кольоровий. Так. Зараз ми з вами беремо кольоровий папір і будемо малювати квадратик. Він у нас буде 7 см на 7 см. Малюємо квадратик. Ось так відміряємо 7 см з одного краю, з іншого. Потім зараз будемо проводити лінію. Виміряли, поставили олівець і провели одну лінію і другу, іншу. Тепер ми будемо вирізати. Беремо ножиці в праву ручку і будемо вирізати квадратик. Ось так, як я, повторюйте за мною. Так зручніше вирізати з іншої сторони, перевернувши. Так, ось такий квадратик. Дивіться, у нас з вами одержався. І тепер нам треба зробити ще 6 таких квадратиків. Ну що, приступаємо до роботи. Так, ми вирізали вже всі 7 квадратиків. Ось такі вони у нас одержались, красиві, як наша веселка. Жовтий, зелений, фіолетовий, червоний, синій, оранжевий і голубий. Ось такі у нас гарні квадратики. Тепер ми з вами, ось дивіться, повторюйте за мною, будемо скручувати трубочкою їх. Ось так, такий пакетик робимо бумажняний. Ось так скручуємо. І зараз будемо кінчик приклеювати. Беремо зараз клей, намащуємо. Ось відкриваю я і намащую, бачите, кінчик ось так намащую добре.
І приклеюю. І ось такий бумажняний конвертик у мене одержався. Так, добре, добре притискаємо. Ось такий конвертик, і з іншого паперу ми також робимо такі конвертики. У мене вже одержалось, дивіться, я зробила 7 конвертиків, червоний, всі кольори веселки в мене є. Так, і тепер я зараз поставила крапочку, наведу її олівчиком, щоб мені знати, де я буду прикріпляти куточки. Вузенькі куточки ми прикріпляємо навколо нашого кружечка. Змащуємо ось так ми і гарно прикладаємо. Обережно, обережно придавлюємо. Це пелюсточки будуть нашої квітки здоров'я. Так, ми починаємо червоний, жовтий, оранжевий і всі інші. Ось така квіточка у нас з вами одержалася. Так, всі я приклеїла. Тепер беру ножиці, у мене є шматочок зеленого паперу і буду різати ніжку для нашого квіточки здоров'я. Одрізала, відрізала. Зараз я тепер змащую клеєм. Ось так, змащую клеєм. І буду зараз приклеювати. У кожної квіточки є ніжка. Ось так приклеюємо. Гарно, гарно приклеїли. А тепер беру аркуш паперу, складаю по навпіл. Так, тепер перевертаю ще раз навпіл. І зараз я буду вирізати два листочка, тому що у кожної квітки є листочок. Беремо, обережно працюємо ножицями, будьте обережні, ось так заокруглюючи, вирізаю я листочки. Так, подивіться, у мене одержалось два листочка. Відкрила я ось такі. Тепер я посерединки, де в мене згин, я буду зараз змащувати клеєм. Беру клей і змащую листочок, приклеюю зараз нашу квіточку. Ой, вибачте, листочок ось так з однієї сторони, і також роблю згин, і з іншої зараз я приклею. Ось так намащую клеєм і приклеюю. Ось так. Отакі гарні листочки у нашої квіточки. Ось вона, наша красуня, в якої 7 пелюсточків різні. Червоний, здоров'я, посмішка наша, гарні звички. Ось така квітка здоров'я у нас з вами одержалася. Ви молодці, до побачення!